третього січня в місті Полонному, що на Хмельниччинні, відбулася традиційна оплаткова зустріч менших братів з провінції Святого Архангела Михаїла, що працюють в Україні та за її межами. Між іншим, на цю зустріч прибули брати з Білорусі та брати-семінаристи з Кальварії Зебжидовської. Особливими гостями, як це вже стало традицією, були брати-єпископи Леонід Дубравський та Станіслав Широкорадюк, які зазвичай не пропускають цих зустрічей.
Христос народився. Возлюблені в Христі, дорогі брати і сестри, переживаємо цей час, радісний час Різдва Господнього, де в особливий спосіб дякуємо Господу Богу за той великий дар, той великий скарб, що зіслав свого єдинородного Сина на землю для нашого спасіння. Сьогодні збираємося в цій спільноті разом з братами-францисканцями всієї української провінції Святого Михаїла Архангела на чолі з братами-єпископами, які вийшли з цієї провінції, правлячим єпископом Леонідом Дубравським, єпископом Станіславом Широкорадюком, а також з отцем провінціалом, всіма братами-священниками і братами, котрі зібралися тут в Полонному, щоб дякувати Господу Богу за дар спільноти, дякувати Господу Богу за Його народження.
В Полонному ця зустріч відбулася вже третій раз підряд, і люди Полонської парафії вже призвичаїлися в різдвяний період гостити в себе так багато гостей, хоч і на короткий час. Святу Месу очолив ординарій Кам'янець-Подільської єпархії Леонід Дубравський, котрий в проповіді звернув свою увагу на те, щоб вірні не забували передавати добрі різдвяні традиції для молодшого покоління. Тому, як це вже є доброю традицією в його єпархії, після Святої Меси відбулося спільне прославлення новонародженого Спасителя співом колядок. Колядували всі. Різні покоління парафіян та різними мовами співали на честь новонародженого Ісуса. Після спільного колядування до братів звернувся з побажаннями провінціальний міністр брат Доброслав, після чого наступило ділення оплатком та спільна трапеза.
Дорогі брати, дуже радий всіх вас бачити в цьому новому році, який кілька днів тому ми розпочали. Цей наш оплаток являється також свідоцтвом нашої віри і нашої радості в новонародженого Спасителя.
З, з усього серця бажаю кожному із вас, щоб новонароджене Боже дитятко укріпило вашу віру, щоб ви могли бути не тільки добрими вчителями віри, але щоб ви були також і добрими свідками віри. Хай Божий Син благословить вам у вашому служінні, вашій праці, виконанні ваших обов'язків, всім, всім тим, які ці обов'язки по-різному виконують, різні функції, але робимо все це для Божої слави. Хай Ісусик також допомагає в різних, у вирішенні різних трудностей, різних трудних питань, може проблемних питань, але все ж таки, щоб навіть в таких ситуаціях, які ми переживаємо, щоб ми ніколи не зневірилися і завжди йому довіряли. Завжди з довірою представляли йому і всі ті справи і труднощі, також, може, і свої якісь особисті. <clears throat> Бажаю всім вам, щоб цей рік, який ми розпочали, для кожного був роком особливої благодаті, духовного зростання, святості і радості з того, що ми можемо служити Господу Богу і людям. Нашим єпископам сили і міцної віри в пастирському служінні. Христос рождається!
Для братів францисканців період Різдва Христового є особливим часом, адже в цьому часі ми відзначаємо не тільки одну з найбільших таємниць нашої віри, але також пригадуємо, що для нашого засновника святого Франциска це свято було особливим, що виникало з його любові до новонародженого Ісуса. Оскільки ми, як спільнота братів, не можемо згромадитись разом у вігілійну ніч, то громадимось разом трошки пізніше, щоб, ділячись білим хлібом, котрий традиційно називаємо оплатком, скласти один одному різдвяні та новорічні побажання.